Ми є офіційним дилером торгової марки YETTER, і ми імпортуємо ці борони в Україну. У нас їх дуже великий вибір є на складі, і хочу вам коротко розповісти про ці борони. Дуже гарно зарекомендували себе на українському ринку і взагалі в світі. Сам завод YETTER до 2000 року виробляв борони для такої торгової марки, як JOHN DEERE. Там трошки була інша конструкція, там було на одній стійці два колеса, а після 2000 року вони почали випускати ці борони під своїм брендом і вже змінили конструкцію: одне колесо, одна стійка. Нам це дає краще копіювання, у нас кожна стійка, кожне колесо є незалежним один від одного, набагато краще у нас відбувається копіювання і, відповідно, якість роботи. Також це дало можливість встановити більше коліс на ту саму ширину. Тобто у нас, наприклад, 9-метрова борона, 104 колеса.
І у наших ротаційних боронах DEMUS ми використовуємо ту ж саму технологію, що і в боронах YETTER. Одне колесо, одна стійка. Це нам забезпечує краще копіювання, рівномірний тиск на ґрунт і при цьому маємо мінімальне засмічення робочих органів.
Борони ці використовуються для закривання вологи по посівам. Перше, на чому ми їх використовуємо, це пшениця, тобто по весні. Ми виходимо в поле, працюємо бороною, тим самим закриваємо вологу, не даємо вологі випаровуватися, зберігаємо, а волога – це дуже важливо для рослини. Далі ми також боремося з бур'янами, тому що ми руйнуємо кірку, руйнуємо верхній шар ґрунту. Тим самим ті бур'яни в фазі нитки, які там є, вони всі висихають і далі не проростають. Маємо дуже великий спектр борін в наявності. 6 метрів, є борона 9 метрів, є борона 10,5 і 12,5 метрів.
У ротаційних боронах YETTER є одна проблема – велика транспортна ширина. Ну і для наших фермерів це важливо, бо поля часто знаходяться на значних відстанях там і розкидані по різних локаціях. Ну і щоб вирішити цю проблему, наше виробництво розробило рами, які складаються в зручне транспортне положення. Ну, шістка, наприклад, DEMUS у нас складається в 2,5 метри. А наші борони 9 та 12 метрів складаються взагалі в 2,9 метри. Ну і це нам забезпечило легке перевезення борони. Ну і без питань по дорогам загального користування ми можемо їхати не тільки в Україні, а й в Європейському Союзі, куди ми, до речі, також останнім часом активно продаємо борони DEMUS.
Також важливою відмінністю наших борін від інших виробників є вага. Тому у нас, наприклад, 9-метрова борона не потребує великого трактора. Нам вистачає трактора 90 плюс кінських сил.
Тому що вона виконана досить конструктивно, грамотно. У нас високої якості колесо, акуратна стійка, яка є легка і в той час і міцна. І тому у нас вага борони тонна 800, ми можемо брати трактор 90 кінських сил і закривати площу в 9 метрів.
Ротаційні борони DEMUS мають приблизно таку саму вагу, як і YETTER. Наприклад, шістка важить тонну, дев'ятка має вагу тонну 850. Є відмінності тільки в 12-метрових боронах. Там у нас вага 2 тони 750, у YETTER 2 тони 400. Ця відмінність у нас за рахунок того, що інша конструкція рами, у нас вона кардинально відрізняється, так як наша рама складається в 2,9 метри транспортних.
Агрегат досить простий, бачимо, що встановлена досить міцна рама. Тобто рами тут ходять взагалі без проблем дуже довго. Складається вона в два рази, тобто у нас, наприклад, ширина захвату 9 метрів, складається вона в 4,5. Також при роботі ми можемо використовувати опорні колеса. Тоді, коли у нас мокро на полі, коли треба вимілити борону, у нас є такі опорні колеса, ми їх виставляємо по висоті, тут є регулювання, і вже тим самим регулюємо глибину роботи. Глибина роботи у нас налаштовується за рахунок пружини. От, чим більше ми борону опускаємо донизу, до ґрунту, тим більше натягується колесо і пружина створює тиск на ґрунт. От. Також у нас є така додаткова опція, як захисний ковпачок. Це, на перший погляд, така проста річ, але вона забезпечує захист підшипника від попадання різного роду мотузків. Після збору соняшника є така теж проблема з соняшниковою такою волосиною, вона теж туди може набиватися і витирати підшипник. Встановлений цей вже в нас ковпачок, і цю проблему ми вирішили. Борони YETTER можуть комплектуватись двома видами коліс. Саме колесо є те саме, тільки є різне кріплення маточини, тобто і підшипника. Тобто є на заклепках, ось таких як тут ми бачимо, а є на болтах. Тобто болти нам дають можливість швидко замінити сам підшипник в колесі. Якщо у нас заклепка, теж немає проблеми, вона зрізається. У нас є на складі багато таких заклепок, тобто і вони теж без проблем замінюються. Колесо від ротаційної борони. І те, що я вам говорив, що може бути на болтах маточина, а може бути на заклепках.
Ось у нас є варіант і такий, і такий. Зазвичай, як запчастина, колесо продається на заклепках. Чим заклепка краще, тим, що ви його раз поставили і нема, воно ніколи не розкрутиться, нічого з нею не буде. От. Болти теж ходять, але в них є свої плюси, а в заклепки є свої плюси. Також досить часто до нас клієнти звертаються на рахунок робочих органів на ротаційні борони John Deere. Є в нас в наявності для John Deere в зеленому кольорі те точно те саме колесо, просто заводське джондіровське. Ми встановлюємо, тому що якщо колесо у вас стерте і немає цієї лопатки, воно вже не буде, борона не буде робити своєї роботи. Нове колесо встановлюєте, і ваша стара борона працює як нова. Тут ми можемо бачити, що це колесо на заклепках, ось може бути, а може бути отаке на болтах. І те, і те колесо заводське, просто різна комплектація. Хтось хоче так, хтось хоче так. У нас є і такі, і такі види. Звертайтеся, ми з радістю допоможемо вам підібрати запчастини до ротаційних борін.